Всім ще раз доброго дня! Вітаю всіх на конкурсі фахової майстерності. Мета даного конкурсу — це перевірка та удосконалення знань, вмінь та навичок. А перед тим, як перейти до видачі завдань, ми повторимо з вами правила з техніки безпеки. Ваше завдання буде таке. Ви маєте глянути на зображення, на слайд, де є два зображення, і вибрати правильне зображення і назвати правило з техніки безпеки. Увага на екран, перший слайд. Хто знає, піднімає руку і говорить. Так, добре. Наступне правило.
Потрібно правильно подавати ножниці, гострими кінцями тримати, а вушками подавати, тобто перше правило.
Так, вірно. Ми повторили правила з техніки безпеки. Тепер перейдемо до видачі завдань. На столі, як ви всі бачите, лежать білети. Зараз кожна із вас називає мені цифру від 1 до 8. Спочатку почнемо з Рити.
3.
3. Так, добре. Таня?
5.
5.
1.
1.
2.
2. Даша?
6.
Білет номер 6. Так, наступний сьомий білет. Так, і Саша?
Вроде четвертий.
Четвертий. Так, будь ласка, так. У всіх роздані білети. Тепер зверніть увагу, що у кожного із вас біля вас знаходяться інструкційні карти та деталі крою. Кожна із вас має своє робоче місце за швейною машинкою і, відповідно, кожна буде працювати за ним. На виконання завдань, у вас є 5 завдань, ви їх маєте виконати, для цього у вас є година часу. Через годину ви всі здаєте виконані зразки, і комісія у складі мене та Людмили Володимирівни перевіряє ці завдання.